Вітаю! Сьогодні ми будемо з вами говорити про квадрат. Власне, для того, щоб показати, що чотирикутник, який перед нами зображений, є квадратом, нам потрібно вказати, що в нього всі сторони рівні, тому що у нас квадрат – це прямокутник з рівними сторонами. Рівні сторони ми вказали, і це його споріднює із ромбом. І далеко не тільки це, а те, що діагоналі будуть теж перетинатись під прямим кутом. А з прямокутником його споріднює те, що на рисунку треба позначати один прямий кут. Тобто для того, щоб зобразити квадрат повністю і точно побачити там саме квадрат, треба зобразити один прямий кут та всі сторони рівні. Назвемо його, нехай він буде А Б С Д. У квадрата всі кути рівні, вони в нього всі прямі. Так же само в квадрата всі сторони рівні. Ще у квадрата є діагоналі, вони в нього теж рівні. І точкою перетину діляться на рівні відрізки. І кути, які утворюють, теж будуть рівні. І багато що можна ще говорити про квадрат, що в нього буде все там рівне. Ми вже одну таку фігуру знаємо, якої практично все, на що не глянь, воно все в неї рівне. Це правильний трикутник або рівносторонній трикутник. В нього всі кути рівні, в нього рівні всі сторони, в нього рівні були всі висоти, всі бісектриси, всі медіани. І чим вони такі хороші, ці правильні трикутники, чотирикутники? Справа в тім, що в них центр вписаного та описаного кола співпадає. І в квадрата це буде точка перетину діагонали. Тобто, якщо ви хочете вписати в квадрат коло, ви будуєте в ньому діагоналі, ставите туди в точку перетину діагонали вістря циркуля, вимірюєте відстань до середини сторони квадрат і будуєте коло, і воно буде рівно всередині і торкатися до всіх сторін. Якщо ж ви хочете описати коло, вам потрібно буде взяти відстань, що дорівнює половині діагоналі, тобто до вершини. І таким чином, коли ви побудуєте коло, всі вершини опиняться на колі. Цим хороші правильні геометричні фігури. З цим ми з вами поговорили, площа квадрата шукається легко, ми маємо одну сторону, множимо її саму на себе. Саме тому у нас називається, там, наприклад, сантиметри квадратні або метри квадратні. І щоб знайти периметр, нам потрібно сторону помножити на чотири, так як ми це робили із ромбом. Розглянемо кілька задач про квадрат. Перша з них говорить так, що в нас є три сторони. Ну, давайте знову назвемо його А Б С Д. Тобто, якщо ми до А Б додамо, допустимо, Б С і додамо С Д, ми одержимо там двадцять один метр. А нас просять знайти периметр такого квадрата.
Як же це зробити? Якщо нам відомі три сторони, так, вірніше сума трьох, то ми можемо звідси досить легко знайти одну сторону. Або якби нам було відомо дві сторони, ми б поділили б на кількість сторін, знайшли б одну сторону. А потім помножили на чотири. Тобто все наше завдання буде виглядати так. Ми беремо оцих двадцять один, ділимо на три, множимо на чотири, ділимо на три буде сім, множимо на чотири буде двадцять вісім. Пишемо, що це метри, і, власне, відповідь. Чому так? Тому що всі сторони рівні. І ті перші три, які ми додавали тут, теж були рівними. Як бачите, все перше завдання зроблене. В другому завданні буде трішки складніша робота, але не занадто складна, щоб ми її не змогли зробити в восьмому класі. Виглядає так. Є периметр А Б Ц Д. Тобто периметр нашого квадрата. І він дорівнює, ну, яке б таке вам прикольне число придумати. Нехай буде сто метрів. Або там сантиметрів. Периметр у нас сто. Що це нам дає? Ми можемо знайти одну сторону. Тобто ми ще не маємо всю задачу до кінця, але ми вже можемо знайти, чому дорівнює одна така сторона. Це нам буде пізніше потрібно. Далі. Нам потрібно знайти відстань від точки перетину діагоналей до сторони ромба. Тобто нам потрібно побудувати діагоналі. Звичайно, олівцем все це робиться і під лінійку всі ці побудови. Точка перетину діагонали – це точка О. І тепер треба знайти відстань від точки О до іншої сторони. Оскільки ми будемо шукати відстань, то вона завжди береться по перпендикуляру. Але що ж це за відстань така? Давайте роздивимося більш уважніше. У нас є трикутник. Цей трикутник не самий звичайний, тому що у нього дві сторони – це половинки діагонали, які між собою рівні, тобто це рівнобедрений трикутник. А сторона А Д виступає в ролі чого? Правильно, основи рівнобедреного трикутника. А висота рівнобедреного трикутника, опущена до основи, є ще бісектрисою, тобто ці кути будуть ділитися навпіл. І, що ще важливіше, оці відрізки будуть між собою теж рівні. Нам потрібно, власне, це. Що це нам, власне, дає? Ось ці кусочки рівні між собою.
А ці от рівні між собою, і ми маємо справу, наприклад, із середньою лінією трикутника, про яку будемо говорити з вами на деяких уроках пізніше. Вона паралельна стороні, в даному випадку ось цій, і дорівнює її половині. Тобто знайдемо сторону, поділимо на два, одержимо необхідний кусочок. Це ми будемо з вами робити на одному з уроків пізніше. Шукати середні лінії трикутників та трапецій, про які буде мова вестися трішки пізніше. А зараз ми можемо собі уявити, що ми можемо провести і в іншу сторону такий же само відрізок. От, зобразимо його якось так. У мене упорно не хоче зображатися, а приліплюється до найближчої фігурки. Тобто оці кусочки між собою рівні, а разом вони утворюють необхідну сторону. Що це нам дає? Правильно, один такий відрізок – це половинка сторони, навіть якщо не говорити про середню лінію трикутника. Тобто, що ми робимо? Ми спочатку знаходимо одну із сторін, тобто периметр ділимо на чотири. Поділимо, одержимо число. А потім, щоб одержати ось дану відстань, прийдеться поділити ще додатково на два. І ми одержимо необхідні числа. Власне, давайте порахуємо. сто поділити на чотири, а потім поділити на два. сто ділимо на чотири, одержимо двадцять п'ять, ділимо на два, дванадцять цілих п'ять десятих. І одиниці вимірювання були метри. Все, відстань у нас була б дванадцять з половиною метрів. Як бачите, все досить просто. Як описати таку задачу, у вас буде так само в зразку. Що ж, пробуйте, і вас все обов'язково вдасться.